Щороку п'ятнадцятого лютого у нашій державі відзначають річницю виведення військ з Афганістану. двадцять сім років тому закінчилася одна з найбільш трагічних війн ХХ століття, де українські військові виконували роль миротворців. Кожен четвертий з тих, хто побував в Афганістані, наш співвітчизник. Сьогодні в Україні нараховується близько ста п'ятдесяти тисяч ветеранів афганської війни. Днями в середній школі номер п'ять відбулися урочистості, присвячені вшануванню воїнів-інтернаціоналістів. В нашому місті проживає сто шістдесят учасників бойових дій на території інших держав. Деяких з них запросили на зустріч зі школярами.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянські війська були повністю виведені з Афганістану, і в цей день ми вшановуємо пам'ять учасників бойових дій на території інших держав, віддаємо шану усім тим, хто з честю та гідністю виконав свій військовий обов'язок у різний час, у різних державах. Особливо болісною раною був і залишається Афганістан. Війна у цій далекій країні принесла горе не в одну родину.
двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року частина обмеженого контингенту радянських військ вступили на землю багатостраждального Афганістану. Україна тоді входила до складу Радянського Союзу, і тому наші солдати теж стали учасниками воєнних дій.
Сучасна молодь мало що знає про події в Афганістані. Тим цікавіше було школярам почути коротку історію тих днів та розповідь очевидця, воїна-інтернаціоналіста Геннадія Антоненка, який служив в Афганістані протягом двох років, а зараз захищає батьківщину на сході України.
У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року афганський народ піднявся на боротьбу за краще життя. Скинув монарха, проголосив Афганістан республікою. Новий режим почав репресії проти духовенства, закривались і руйнувались мечеті. Племені та етнічні вожді не визнавали нового уряду, почали формуватися загони моджахедів. У країні спалахнула громадянська війна.
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року між С Р С Р і Афганістаном був підписаний договір, за яким Радянський Союз зобов'язувався перезброїти афганську армію.
Нашим солдатам говорили, що вони виконують свій інтернаціональний обов'язок, тобто захищають братній народ.
Э, проходил э, срочную службу, будучи, скажем, еще юношей, восемнадцать двадцать лет, на территории Афганистана, э, значит, в провинция Фарьяб, это север, э, город Шибирган. Ну, неоднократно были в Анхое, Маймане. Э, в то время, после ввода войск, э, скажем, официальных э, Збройных сил. В итоге оказалось, что южные рубежи, скажем, Советского Союза оказались без охраны, потому как со стороны Афганистана э, таких войск, как погранвойска, не существовало. Э, И в итоге э, бандформирования э, начали подходить вплоть до границы с Советским Союзом. В итоге обстрел населенных пунктов и гибель наших пограничников, э, пограннарядов. То и с этой целью, значит, по всей линии э, севера, э, северной, э, скажем, границы с Афганистаном были на территории введены погранвойска. Но это как бы было негласно, были созданы так называемые мотоманевренные группы. Задача это, этих мотоманевренных групп э, проводка колонн с боеприпасами и помощью местному населению, а также доставка продуктов э, на наши точки. Ну, естественно, еще вертолеты были, но вертолетами такое количество продуктов и боеприпасов не подвезешь. Проводились операции по нейтрализации бандформирований, если так уже более. Значит, находился с апреля восемь, ой, с ноября восемьдесят шестого по апрель восемьдесят восьмого года на территории Республики Афганистан.
Близько трьох з половиною тисяч українців, на жаль, не повернулися живими з Афганістану. І хоча пройшло вже багато років, ветерани-афганці з тугою в серці згадують побратимів, які відійшли у вічність.
Чимало літ минуло відтоді, як вивели з Афганістану радянські війська, але рани цієї війни кровоточать і досі. Не можуть матері забути загиблих та покалічених синів, а дружини та діти своїх чоловіків і батьків. Це говорить сама пам'ять, пам'ять про загиблих наших земляків.
Сьогодні жовтоводські ветерани-афганці активно стоять на захисті суверенітету України. Частина з них приймають участь в антитерористичній операції, інші займаються волонтерством, збирають і передають допомогу, лагодять військову техніку. Тяжкий досвід, який вони отримали колись, на жаль, знадобився їм і сьогодні.
Сьогоднішній наш захід присвячений не тільки Афганістану, так, а присвячений нашим воїнам, які були на території інших держав, виконували свій священний військовий обов'язок. Я вірю в те, що ось такі заходи, шановні дітки, до вас звертаюся, зокрема, це до хлопчиків, вам допоможуть в майбутньому стати дійсно настоящими воїнами, патріотами, захисниками нашої держави України. Ну а вам, шановні гості, я вдячний, тому що ви не вперше до нас приходите, і ось значить, цей досвід, такий неоціненний життєвий досвід, передаєте ось нашому підростаючому молодому поколінню.
Вдалині над річкою срібний зорепад, І вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.